Сьогоднішнє Євангеліє нам повіствує нову історію, як Господь творив діла милосердя, любові до людей. Після того, як він вийшов з Капернаума, це місцевість Галілея, він пішов у місто Наїн. Тепер там маленьке село, це було місто. І от зустрілися дві процесії. Господь йшов, за ним йшло багато людей, учні його. А назустріч вийшла з міста, виходила друга процесія. Там сказано, що одна жінка, яка була вдовицею, розумієте, да, от, зразу оцінюємо обстановку. Це ми так попали, да, в таку ситуацію. І в неї був син, втіха була, каже, від втрати чоловіка перед тим. І от, каже, вона його також втратила, тому що він помер, і вона його хоронила. Тобто в жінки подвійне горе. І от люди прийшли підтримати її, поводили, скажімо, вже тіло до погребення. І отут назустріч йде Господь. Він зупиняє процесію цю, всі стали. Він каже до жінки: не плач, не плач. Ми в житті бачили різні ситуації, можливо, самі такі були обстановка, що ми когось втрачали, щось втрачали. Ми плачемо, ми переживаємо. І хто нам співчуває, хоче нас втішити. Скаже добре слово і скаже: не плач. І якщо ще щось таке земне, воно тимчасове, можливо, скаже, ми якусь втіху можемо отримати. Але коли людина померла, ну, як поможе нам це слово «не плач»? Воно нас втішить. Якщо навіть воно буде сказано, ну, і щиро, і глибоко, певно, і молитовно, все одно людина відчуває, ну, що втрата є, її не повернеш. Тих слів, напевно, жінка вже почула не раз, поки, скажімо, доходила вже до похорону. Тут Господь каже ті самі слова, але вони мають зовсім інший зміст, зовсім іншу силу. Він знає, що він хоче зробити. Ніхто його не просить. Він каже, зжалився, пожалів ту жінку і глянув на неї. Як їм тепер жінка глянув далі.
Каже, не плач. Чому не плач? Тому що я володію і життям, і смертю. Ми вам часто нагадуємо, що є люди живі, а є люди мертві. І от Бог володіє і живими, і мертвими. У нього всі його владі. Але є такі люди, які живуть в тілі, живуть, вони вже мертві. А є, які лежать в гробах, але вони живі. Тому що вони включилися в життя духовне, в життя єднання з Богом, і вони і після смерті живуть. А ті, які сьогодні розжилися з Богом через гріх, нерозкаяний, які не каються, живуть в злобі, в ненависті і не хочуть виправлення, вони вже мертві. Вже вони мертві. Вони деякий час ще зберігається їм життя, буття, Господь сам знає, їхнє покаяння, можливо, ще для чогось. Ми не можемо до кінця розуміти промислу Божого. Навіть як каже апостол Іоанн Богослов в Откровенні, каже, коли говорить про кончину міра, каже, праведний хай ще робить правду, а каже, нечестивий, хай ще нечестивиться далі. Щоб кожен отримав повне воздаяння. Все те, що він все ще хоче, тому що Господь дає людині свободу вибору. Щоб ми потім не казали, я хотів це робити, а ти мені забороняв. Часом нам сьогодні діти вирікають, що ми їм щось там не даємо, те, що їм хочеться робити. Те, що їм хочеться, воно гріховне, воно зле, воно потім буде, скажімо, їм вічним мученням, те, що вони сьогодні хочуть робити. Господь каже, не плач, тому що, каже, в мене є влада на життя, на смерть. Він її показує. Бере юнака за руку і каже, встань. Юнак встає. Каже, він віддав його матері. Хто чекав таку радість, таке задоволення, да? І каже, люди зраділи, прославили Бога, каже, і сказали, що дійсно Господь відвідав, посітив своїх людей. От така сьогоднішня історія. Багато людей в світі, в історії людства було, які спасали людей, да, от від якоїсь там біди, від різних негараздів. Але щоб так от спасати від смерті, ніколи не було і не буде. Є один тільки, який може це зробити, який володіє життям і смертю, це Господь наш Ісус Христос. І ми з вами, Його діти, всі призвані до життя вічного. І смерть нами володіє тоді, коли ми робимо гріх. І все. А якщо ми в покаянні помираємо, ми живемо. Ми повинні про це пам'ятати. І як читаємо в апостолі на Євангелії, на погребенні, що ми не маємо бути як язичники нерозумні, каже, що немає, які не мають надії. Не переживай. Навпаки, у нас надія є. І навіть нас ми співаємо, тепер, знаєте, перевели на різні такі, знаєте, мови, я не знаю, які мови, на світські і тільки не духовні.
Ми кажемо, упокой, Господи, душі усопших, усопших, які заснули, а не померлих. Чуєте, яка різниця величезна? А людям світським все одно. Навпаки, це не зрозуміло, це правильно, це на рідній мові. А суть? Розумієте? Так що в нас є успіння. Успіння. Це тимчасовий перехід. Господь не зазнав тління в гробі. Матір Божа. Багато угодників Божих життя, що ми читаємо життя святих, про які сьогодні читався апостол, які були в гонінні, в притісненні, які жили в пустинях, в вертепах, в тяжких місцях. Нам каже апостол, що каже, їх був недостойний весь світ. Весь світ. Вони теж отримали нетління. А весь світ їх презирав, гонив, мучив, вбивав. Як було тоді колись і в часи Ісуса Христа, як його гнали, і так і тепер сьогодні воно є. Хто має любов до Бога, до ближнього, він і далі її зберігав і зберігав. А хто її тоді не мав, він і сьогодні не має. Тільки сьогодні, знаєте, дехто ще маскується, сьогодні, там, вдівають маски, там, храми валять, да, людей там ловлять по вулиці. Ті ж маски, вони перед Богом, вони їх немає. Вони вже бачать ті маски. І багаті люди не розуміють, що вони роблять. Що ця маска зніметься в свій час, і це ще не саме головне, але саме страшне, що люди побачать, що вони обмануті, що не робили не те, що мали робити. І по людських законах, і по, скажімо, моральних законах, по всьому. Вони робили злочини, і робили ці злочини проти самих себе. Не проти когось, то проти когось воно само собою, самих себе. І що тоді буде? А тоді буде сказано, плач і скрежет зубов. Коли побачиш, що одні, яких вони гонили, яких вони притісняли, яким, скажімо, за рахунок чого вони жили, користувалися, тепер вони в славі і в радості, їдуть в життя вічне. А інші, які теж так само жили, те саме бачили, те саме розуміли, але зовсім по-іншому ставили до всього, будуть відіслані в іншу сторону, де дійсно буде смерть вічна. Знаєте, людина вмерла і не вмирає. Тому що людина, прийшовши в цей світ, вона вже не може вмерти.
Все, вона буде вічно або вічно жити, або буде вічно буде мертвою. Але це буде відчувати. Якщо ви сьогодні відчуваєте якийсь біль, тягар, уявляйте собі, що воно з часом потішається, що якесь є лікування, чи духовне, чи фізичне. Це не буде. Це кожен момент наступний буде ще важче. І це, напевно, найбільше відчаяння, тоска, печаль, те, що і людина, те, що вона зрозуміє, що вона сама в цьому всьому винувата. Оце страшно. Так що нам не треба плакати, коли людина, скажімо, ну, вмирає в Бозі. Каже нам Євангеліє, блаженні, каже, які в Бозі вмирають. Блаженні. Які в гріху, да, тоді тяжко. Через то в нас якась така навіть традиція, знаєте, є така, може, не всіх, але ми, слава Богу, так не робимо. Весь час похорон в чорних. Похорон має бути в білих, в білих. Це радість, людина від ізгнання, скажімо, з раю, в рай вертається через жертву Ісуса Христа, через покаяння. Старші люди, особливо, які там, ну, все життя прожили в вірі, або хтось ще, може, і мало жив, але щиро каявся, вони відчувають цю радість, цю любов, і вони з радістю вмирають, відходять до Бога. Вони цього чекали. Ми плачемо. Часто людина, скажімо, жила праведно і, так скажу, з Богом щасливо, а їхні рідні жили, ну, зовсім не так. І вона, скажімо, ну, попадає в хворобу, і вже хвороба її скоро забере. Робиш, що хочеш робити, аби тільки жила. Для чого? Тобто, якби, скажімо, не відпускає цього земного життя. І так там 80 чи 90 років, не ще. А потім ще самі себе гризуть, що, бачиш, не помогла мамі довше пожити. А чого ти її тоді не цінувала, коли ти була молодою, не слухала, да? Робила ті діла. А тепер вона все, вона йде на упокоєння, а ми ще не пускаємо, що тримаємо. Для нас маємо так своє життя будувати, щоб, як апостол Павло писав, каже, що каже, і каже, мені жити, каже, Христос, каже, і смерть, каже, я смерть, каже, маю, я маю приобретення. А ми тут збираємо, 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 збираємо. Треба будувати, купляти, там, вчитися, якісь запаси робити для сім'ї, для всього. Все, ми ж маємо тіло, ми цього не цураємося. Але де наше серце буває щасливе? Як ми сьогодні трудимося для земного життя і для вічного життя. Бо часом люди зараз приходять, там, каються, там, пропускали правила, там, вечірні ще ранкове, да? Те пропускали, те пропускали. Кажу, обід пропускали? Не пропускали. Вечерю пропускали? Не пропускали. То кажу, коли їсте, тоді моліться, хоч так. Хоч так.
Це ми не пропустимо, правда чи ні? Тому що нам там болить, ріже, свербить, правда чи ні? Мусимо щось робити. А душа вже така запущена, що там вже не свербить. Що ж це так, ми взяли інтернет собі там підключили, і все нормально у нас. У нас там з'явився другий Бог. І в нас часу хватає на це все. Воно стільки нас, скажімо, забирає тої сили життєвої енергії. Я не кажу, коли ми там, ну це якісь робочі моменти, да, вчимося, там щось є, ну, сьогодні користуємося по-різному. Теж треба показують, там мене, там, десь там хтось бачить, почує, хтось не зрозуміє, що я тут кажу. Комусь, можливо, це треба, ми якби це не... Але це не обов'язково. А це обов'язково. Якщо ми скажемо, у нас той духовний інтернет, він відключиться, пропаде, і ми не встигнемо знову його відновити, да, поповнити рахунок. Що тоді буде? Там скажуть, ми вас не знаємо. Да, ви були. А тепер ви видалили себе. Ви з групи себе видалили. Так що якщо ми за день видалили себе з групи, то ввечері знову під'єднуємо. Під'єднуємо, включаємо той, там як називається, там, ті стрілочки там, там, в телефоні. Там. Все, щоб у нас був зв'язок. А щоб він був, треба постійно бути, скажімо, в тонусі духовному. І нам для того є молитовні правила. То нам Господь каже, хоча б раз в тих 7 днів, щоб з вами прийшли. Він цьому не нуждається, нуждається ми з вами. Будемо про це пам'ятати. А бачите, як буває в житті. От жінка собі жила, щаслива, з чоловіком, молоді люди, скажімо, да, от. Дитинка родилася, чоловік помер. Вже щастя немає такого. Мало того, раз дитина померла. І що? А хіба з нами так само буває? А так само точно, тільки ми, ну, старші, там, хтось там вік вже прожив, да? От. Ну і що? Але все одно ми це втрачаємо. І те, що ми втрачаємо, за тим бігаємо. Та як каже Іван каже, що молька не з'їдь, каже, і злодії покрадуть. Ми за тим бігаємо, за тим трясемося. Те, що інші злодії крадуть нас, духи нечисті і злобні. І наша з вами, скажімо, безразлічна, скажімо, наша пасивність. Ми цього не бачимо також. Я кажу вам, кажу про себе, я такий самий. Ми всі немічні. Але хтось має надію, хтось старається, хтось йде, хтось включається в життя духовне, а хтось ну, ще пізно, я ще встигну. Ще встигну. І так буває в житті нашому земному.
Багач з Євангелія, пам'ятаєте, жив, веселився, всі дні світло. Все йому було добре. А ми ж йому завідуємо, правда? Чи ні? Нам хочеться теж так само жити, правда? І мати все, жити на проценти, нічого не робити, правда? Ось там. І все нормально буде. І довго ми так протягнемо. Як той багач, тому що він забув, він тоді забувається за те, каже, що я чекаю попереду. А коли вже появився в тому місці, де він не чекав, він зразу згадав, все. І там вже не почують твого голосу. Там вже не почують. Ти сам закрив для себе небо. Він згадав за своїх рідних. Він теж тут скоро загинув. А Господь йому каже, Авраам йому каже, дивися, каже, там є там Мойсей, є пророки, є книжки, є церква. Іди, хай йдуть. Ні, каже, хто мертвий, каже, воскресне, то ти їде. Хіба мало було мертвих воскресло в житті земному? Люди це бачили, люди про це свідчать багато разів. І в теперішній час також є. І багато слухають ті історії. От я вам розказую, задався історія така, я, можливо, не добре до кінця розкажу, і чи, можливо, так не з деталями. Пам'ятаєте, була така історія в Сирії, коли мусульманин, значить, чудо Божої Матері в жіночому монастирі. Сім'я, Сандатський монастир, значить, там, значить, один мусульманин, багатий дуже сім'я, значить, взяв собі по любові собі жінку, значить, вони жили собі, тішились, але довгий час дітей не було. Я ще так скажу, якось казав, один виступав священник православний з Палестини. Він розказує, як тут сказав, каже, в нас, каже, в православних, каже, 1 до 3 в сім'ях дітей. А в мусульман, каже, від 9 і вище. І треба, щоб нас мусульмани завойовували. Вже там половину Франції вже мусульман. Розумієте? Все. Тому що люди всі вроджуються, це християни, які мають дійсно обітування надійне, там нема тої обітниці. Нічого не наслідує, що вони не приймуть віру православну, розумієте? І от він одружився, значить, любов була щира, значить, дітей немає. По закону він мав ще мати право ще собі мати жінок, але він настільки її любив, що не хотів. Він вирішив, значить, якийсь там час розвіятись. Поїхали вони в Сирію, там взяли собі гіда, скажімо, ну, екскурсовода, який мав свою машину, він там їх віз, і він звернув увагу, що вони, ну, і молоді, і, ну, забезпечені, і, ну, невеселі, сумні. Каже, що за мною таке сталося, що у вас так така весело? Да, в нас така все добре, каже, а вона каже, багато років нема дітей.
А в нас сьогодні молодь не хоче мати дітей, вони хочуть потішитися. А потім хочуть, да їм Господь не дає. Він каже, тут є, каже, один монастир, каже, жіночий, каже, там, каже, Діва Марія допомагає тим, які кажуть, ну, безплодні, немає дітей, каже. Каже, вези нас туди, каже, вже везли, каже. Він туди їх, значить, завіз, і там, ну, пройшли там всі ці моменти, скажімо, які їм там монахині казали, розказали, що треба робити, де як дали там настанови, що робити. І от через рік, значить, в цій сім'ї родився дуже гарний хлопчик. От і все. От, вони в радості, благодаренні, значить, в цьому, значить, і він сказав тому таксисту, якщо буде, значить, родиться дитина, каже, я тобі відблагодарю. І там, по-моєму, він дзвонить йому, каже, що я там приїду, а тобі, каже, те, що я сказав, дам 20 тисяч, 10 тисяч доларів, каже, нам це пожертвую 80 тисяч. Але той чоловік, який таксист, він, знаєте, ну, корінь зол всіх сребролюбія, жадність. Думаєте, що чоловік сам приїде, да й буде мати 100 тисяч. Уявляєте собі? Він взяв ще двох своїх напарників. Поділимося. Мені 40, вам по 20 скільки буде, знаєте. І от напарники, і, скажімо, зустрічають його, там везуть, значить, везуть. Він з радості, о, каже, напарник, я, каже, їм, каже, дам по 20, каже, що їм дам, каже. Ну, людина є, знаєте, там, є чим заробляють, там, знаєте, нафти багато, таких, ну, корисних копалин, вони, ну, живуть за рахунок того всього, користуються тим надрами землі. І от вони там везли, завезли в інше місце, значить, і там його, значить, вбили, відрізали йому голову, там, що підвали, вкинули в багажник. І замість щоб там оставити, багажник кинув, вийшли в інше місце. В інше місце везли. І вони тільки виїхали на дорогу, на трасу виїхали, і машина заглохла. Стала, давай до машини дивитися, значить, а ззаді їхав чоловік дивиться, треба, думав, допомогти, думає, встає, дивиться, якісь такі дивні, каже, нам допомоги не треба. Він виходить назад, дивиться, а з багажника капає кров. Ну, значить, протікає вода кров, значить, голову відрізали чоловіку. Капає кров. Він раз під'їхав, визвав поліцію, поліція приїхала, там побачили їх, відкриває багажник, а той чоловік там встає. Встає. І зразу, значить, зайшло, як кажемо, да? Зійшли з розуму на місці. Значить. Він каже, ще до тих, каже, Божа матір, каже, закінчила, каже, пришивати мою голову. І там ті всі шрами на руках, значить, все було. Це все побачили, значить. Ну, це зразу його повезли в лікарню, засвідчили, дійсно, все свіже, свіже, все було. Це був шум на весь той схід тоді. Він тоді вертається додому, каже, і вже Благодарення додає і монастирю Божої Матері нашій, ну, до тих сум, які він там писав, дає ще нулі додає. Вже не 80, там, а 800 тисяч доларів. На монастир і все інше. Але цікава така історія, значить, ну, як вона починається, каже. Він пише, коли я ще був мусульманином. Хоч він тепер вже, коли це вже пише, каже, я вже не мусульманин. Його вся родина, всі рідні, близькі прийняли православну віру. Потім чоловік, значить, щирий, да, мусульманин, який, ну, багатий, але правильно поступав, праведно, да, вірно по відношенню до своєї жінки, да, не хотів мати, чесно скажемо, благодарний за помощь Матері Божої і людям своїм. Господь йому дав, і через молитву Божої Матері дав йому віру. Тобто він, вмерши в земному житті, насильної смерті, він ожив і для земного життя, і для вічного життя. І ще з ним величезна кількість людей. І от таких історій, скажімо, подібних є багато. Є багато. Ну, це така, знаєте, ну, можливо, саме така яскрава історія. І хіба вони не чують? Хіба там мало тих мусульман там почули ці історії? Це почули мільйони, а можливо, там тисячі хрестилися. Чому так? А що скажуть батьки, а наші люди ж так були, да? Що там як? Людина що-небудь придумає, тому що вона не хоче міняти свого того гріховного комфорту. Не хоче. Їй так зручно жити. Треба тепер поститися, треба тепер молитися, треба тепер прощати, треба борги віддавати. Да? Я ж цього не хочу. І Господь тебе не заставляє. Каже, хто хоче, іди за мною. Хто хоче. І дає нам обітниці. Тому що ми це бачимо і з Євангелія, і з земного життя, і з нашого, скажімо, нашого устроєння нашого єстества нашого. Ми ж всі себе бачимо старички вже і хворі, молодими себе. Ну, молоді, понятно, вони бачать себе молодими. А старі так само. Так само. Вони бачать свій такий неміч фізичний. А душа молода, вона радіє. І вона так само, що може більше раніма, якщо ми їх тих старичків наших ображаємо. Душа вічно молода. І дай Бог, що дійсно вона в тій молодості встане в день Воскресіння. І де вона буде, залежить сьогодні тільки від нас. Господь все зробив. І те, що нас сьогодні, скажімо, смущає, що нас сьогодні гонять, обзивають, там, що зроблять, що притісняють. То ми бачимо, що всім, які йшли за Христом, всім так робили. Всім так робили. І чим більше так роблять кому-небудь, тим більше буде нагорода. Як ми чуємо, співаємо на літургії, каже, радуйтеся і веселітеся.
А ми скорбимо, як кажуть, прочі не мають уповання. І за умерших, і за те все, що нам сьогодні щось, ну, скажімо, не так поступили з нами. А ми як поступаємо? І до ближніх, і до себе навіть самого. Що будемо пам'ятати, що Господь володіє і життям, і смертю, і що ми з вами жили, маємо до Нього приобщатися частіше. І молитвою, і покаянням, і частішим причащенням, і тоді в нас будуть ті самі плоди, які Господь нас має віднайти, коли прийде нас судити живих і мертвих. Амінь.